Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І я знову на ринку у Львові. Покажу, розкажу, які ціни є. Ну, а ви підписуйтесь, ставимо вподобайки і коментуємо, які у вас ціни. Така цвітна по двадцять п'ять кажуть. Такі брокколі грубе. сорок п'ять, каже, брокколі. вісімнадцять молода. І кабачок п'ятдесят гривень. А огірок?
Сто.
Огірок сто.
Сто десять.
сто десять гіркий, такий білозерка двадцять п'ять, такий геркулес, недозрівші капі скільки?
Шістдесят. Шістдесят і червоне сім.
сімдесят, ясно, а така сливка сорок. А з пиптиком теж так само. А рожевий сімдесят. І червоний теж ні? п'ятдесят. І такий гарний товар ще, бачите? Супер. І такий гарний дайкон, кажуть, по двадцять п'ять. Пекінка двадцять три. І ще є кукуруза.
Так, є двісті гривень.
А кукуруза
Типа шведський стіл.
Бач, в мене вже є три.
десять гривень.
За триста сорок шість.
І прийшов на дев'ятий ряд до Юрія. І в Юри, якщо чесно, сама краща є брокколі. І коштує вона, мабуть, шістдесят з лишнім, ні?
Ні.
Скільки?
Ви помиляєтеся, на об'єм п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят п'ять на ящик, п'ятдесят на об'єм.
А я п'ятдесят на об'єм. І дуже красиво.
Брокколі дуже гарно.
Дуже красиво.
Все чітко. Кожна з є цвітна, цвітна коштує двадцять п'ять гривень сьогодні.
двадцять п'ять гривень. Червона качана двадцять.
двадцять гривень, молоденька.
Савойка,
Савойка двадцять, трошки крупна, маленька була, продали. Молода капуста чернівецька вісімнадцять гривень.
зрозумів, молода вісімнадцять гривень.
Гострий сто гривень.
сто гривень. Такі
Високорослий п'ятдесят гривень. Малиновий шістдесят. Такий перчик вісімдесят.
шістдесят, вісімдесят.
Такий бурий п'ятдесят сорок навіть може бути.
Така сливка.
Така сливочка сорок п'ять.
І огірок, картопля,
І огірочок сто гривень. Картопля у нас десять гривень, цибулька вісім, гарбуз п'ятнадцять, якщо на об'єм, то дешевше ще.
гар... гарбуз.
Ще у нас є біла качана вісім гривень, брусельська у нас капуста ще є вісімдесят, якщо на об'єм, то можна говорити.
А в тебе ясно. І пекінка
І пекінка така гарна двадцять гривень.
дуже красива.
Заходьте до нас, дев'ятий ряд, перше, друге, третє місце, Юра. Будемо раді вас бачити.
І є на розріз такий помідор. По тридцять і по сорок можна взяти. А такі бурі
двадцять вісім.
двадцять вісім.
І є пекінка набита, дуже суперова. На салати, на чимчу, на голубці. І ціна п'ятнадцять гривень. Отака гарна. І така цвітна у них по тридцять. А є селера скільки у вас?
сорок.
сорок гривень, так?
Така велика.
І така сливка по сорок можна взяти. Капуста сім гривень, такий буряк вісім, і кажуть, морква теж непогана, теж по вісім гривень. І на шинковку можна взяти по п'ять гривень. Бізнес купили отаку і шинкуйте. Продаєте вже по п'ятнадцять. Менше сім, більше п'ять. Агресор. Така гарна. Місцева. Жовківський район. І знайшов конект. Якщо побачите конект, беріть, дуже смачна, суперова.
Вона її чистиш, її, її коли чистиш, вона така під ножем, кура тверда, та якби, та як патик.
Так, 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 так і є.
Ну, то,
І дуже, кажу, смачна.
а, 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 а звариться вона смачна.
І дядько так сильно розказав про конект, по конект, але чесно кажу, беріть, непогано не пошкодуєте. Вона краще навіть по якості з'їджені, чим білороса. І по вісім є мелоді. І десятий ряд, двадцять четверте місце. Ціни, як в кожного, однакові. Отакі ще може бути. Такі по сорок. Корінь петрушки. І пекінка. Пекінка є по двадцять, є по вісімнадцять і є по двадцять три. А цвітна? тридцять тебе?
Скільки базар? Я не знаю.
А огірок?
Огірок сто.
сто гривень. А дайкон?
Дайкон тридцять, цвітна двадцять п'ять.
тридцять. А цвітна двадцять п'ять. Гарбуз по вісімнадцять. Така громашка гарна. На зберігання Одеса свіжа. Це вже одинадцятий ряд. Часник у Івана по двісті такий гарний. Можете посадити, буде супер. Огірок сто. Брокколі п'ятдесят гривень такі. п'ятдесят ще такий кабачок. Ну і пекінки є багато. І картопля. Тайфун є. Бананка, це гранада, мелоді. Від вісім до десяти гривень.
І то дай.
Зрозумів. Можна взяти такі, бачите, по вісім гривень мелоді. І є посадочна теж по шість, але на тонаж можна і менше, кажуть. Буряк воден такий по дев'ять і морква вісім. А що за сорт?
Балтімор і Елегант.
Елегант і Балтімор. І прийшов я до старого знакомого. В нього тут можна купити і цибульку на перо, є і часник, і є отакий дешевий варіант, є і на посадку непоганий. Що картопля, що капуста. Біла роса дев'ять, а гранада одинадцять. Волинь. Є й по сім мелоді, буряк вісім, а капуста
Сім і п'ять.
сім і п'ять. Така груша п'ятдесят, кажуть. Таке менше п'ятнадцять, двадцять, двадцять два.
п'ятнадцять. Таке двадцять. А то двадцять два.
А що за сорт?
Це чемпіон все.
Це чемпіон. Це є гарний.
Що донизу? Тут мелке донизу, тут середнє донизу, там крупне донизу.
І флоріна по двадцять. Чернівці. Президент слива двадцять. Це ваш вся, так?
Ну, не шпе теж двадцять.
А сушка
Тушка вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Така гарна по п'ятдесят. І ще мають виноград з дому привезли. Молдова, кажуть, по сорок віддадуть. Є айва така по сорок. І груша бера теж сорок. І непогана цибуля. Бачите, на перо. Є різна. Обрізати верх, посадити. Палета є. Каже, по п'ять гривень, якщо заберуть всю, і по три буде. Марс і біла по двадцять п'ять на гурт. І я чотирнадцятий ряд от знакомого земляка. І в нього така є брюсселька. вісімдесят, дев'яносто, а така пекінка, ой, е, вибачаюсь, брокколі.
дев'яносто. Бруселька.
Брок, брокколі.
Бруселька. Бруселька.
Скільки?
Е, е, це ця.
Брокколі.
Брокколі п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. І є диня непогана.
Дуже солодко.
Дуже солодка, добра. І скільки?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять, ну вона полежить.
Хочеш той. Ой, вибачаюся. Хочеш той дам?
Є селера і є петрушка корінь. Скільки?
сімдесят.
Скільки?
сімдесят.
сімдесят. І, і чорна редька тридцять гривень, ніде не знайдете, це можете взяти у Сереги.
Все на редька.
Так само і порей.
сорок. Чорну редьку до нього якраз можна брати як на ліки, на салати, хто що хоче. І така цибулька вісім.
Вісім.
І морква теж вісім.
Ні, дев'ять.
дев'ять. І дев'ять цей, ясно. І часник від ста до двохсот гривень. Простий часник. І є акція по п'ятдесят, вісімдесят п'ять, дев'яносто. Це я грибочки зайшов в павільйон. І є мікси. Це я вже зайшов теж рядом павільйон коло грибів. Є редиска. Ну тут можна взяти все, бачите? Тут можна взяти все. Ну і зараз подивимося по цінах. Такі мікси є. І є навіть отакий айсберг. чотириста п'ятдесят. Це ящик. Такі салати.
сто шістдесят той і той.
сто шістдесят.
Ромен вісімдесят.
А такі мікс.
Мікс триста п'ятдесят, Польща.
Ясно. І айсберг.
п'ятсот п'ятдесят.
Ясно. Це ящик редиска.
Редиска двадцять п'ять пучок.
двадцять п'ять.
Щавель сто двадцять.
сто двадцять щавель шпинат.
Так само.
Кінза.
сто тридцять.
Зелень цибулі.
В'язана триста пакет. двадцять п'ять пучків.
Ясно. Петрушка.
сто двадцять.
І по сімдесят.
Кріп сто сімдесят.
Є турецькі мандарини по вісімдесят. І ще вам покажу красу. Такі по двісті, сто п'ятдесят є різні. Від тридцяти, якщо малі, це на гурт. Ось така краса. Такі по сто п'ятдесят гарні, бачите. І трошки вітерець пішов. Ну, але красу вам покажу. Самі хризантеми. Ну і зелені такі є. По вісімдесят. Теж тільки що розквітають. По сто п'ятдесят такі. Дуже багато. П'ять рядів. І все в хризантемах. Різні.
А такі асорті по скільки? сто гривень. А такі асорті? сто п'ятдесят. Така краса. А такі букети по скільки у вас?
десять штук триста.
десять штук триста п'ятдесят гривень. Якщо багато будете брати. І перейшов на ряд садити якраз треба цибульку від сімдесяти п'яти до ста десяти гривень. Є різні сорти. Як в пані Ірини. Румба така здорова, бачите? Розана. І Ред Барон. Радар. Це в роздріб, а так можна на гурт. Від сітки. Купляти буде гурт вам. І також є пані Тетяна теж. Ціни одинакові. Залежить, який об'єм будете брати. Теж є отака інтересна шалот. Голландія така велика. І Ред Барон. Заходимо в Google і прочитаємо про синю і золотисту цибулю. Така більш на салат краще їсти є. Ще й допомагає здоров'ю. Беремо. Так по рядах на картоплю, на борщовий набір мало машин навіть, людей. А тут у нас шинковка капусти і людей чимало. Ну, беруть в роздріб. Мішок взяли. Другий, третій, там тридцять кілограм, двадцять кілограм моркви купили. Ну і собі засолять по п'ятнадцять гривень. На гурт великий по десять гривень. По п'ятнадцять.
Якщо більше, то е, від п'ятнадцяти і нижче на гурт.
Ясно.
Такий апарат.
Рухаюся.
Закинули і вперед. Цукор п'ятдесят кілограмів тисяча сто дев'яносто і мука п'ятдесят кілограмів дев'ятсот сімдесят п'ять. три літри. п'ять літрів триста десять. Різна олія, а я беру сто десять, а таку жарену суперову. До салатів добра жарена суперова олія. І ціни на яйця. І яйця у нас від шести до семи п'ятдесяти. І другим разом покажу ціни на м'ясо і інше. А так, бувайте всі здорові, слава Збройним силам України. До побачення.